Спорт – це рух, а рух, як відомо, це життя. Життя, яке триває завдяки цим людям. І для них життя також має бути максимально комфортним і доступним, зокрема і в такій сфері, як активний відпочинок. Громадська організація «Вільні воїни» в Одесі займається розвитком адаптивного спорту для наших ветеранів.
Ми відчули потребу в тому, щоб чули наші потреби та потреби інших ветеранів в місті, в області. Я поїхав от в Канаду і побачив, що таке взагалі ветеранський спорт і наскільки він може впливати на ветерана, наскільки він може надати впевненості ветерану і там бути таким інструментом, завдяки якому ветеран може повернутися до активного життя і соціалізуватися після армії. І от повернувшись вже з Канади, ми з побратимом одразу вирішили, що ми будемо розвивати і ділитись тими знаннями, які ми отримали в Канаді.
Баскетбол на кріслах колісних – один з таких видів спорту, з якого вільні воїни проводять заняття, а також організовують та беруть участь у турнірах. Він має адаптовані правила та обладнання. Крісла колісні для адаптивного баскетболу оснащені фіксаторами для тіла, а колеса на них мають нахил, що забезпечує кращу бічну стійкість та дозволяє робити швидкі повороти. Наскільки важливий адаптивний спорт ще як метод не лише фізичної, а й психологічної реабілітації, діляться самі ветерани.
В першу чергу адаптивний вид спорту про ком'юніті, про ветеранське ком'юніті, про ветеранську спільноту, де ветерани зі схожою історією, з пораненням відчувають себе в колі своїх. Людина, яка до цього, до війни, займалася якимись своїми справами, можливо, також займалася спортом. І коли вона вже розуміє, що є певні обмеження, є певні зміни в собі, їх треба прийняти. Багато ветеранів не можуть цього зробити, не можуть прийняти, оскільки це складно.
Не кожен чоловік буде про це казати, але може його давити, давити, давити. І от такі, я вважаю, що це самий гарний вихід з цієї ситуації. Воно відволікає. Переключайся. Ми живемо і проблеми нас не залишають, і зі здоров'ям. І спілкуємося.
Загалом, давайте, спорт – це така певна компенсація адреналіну, який відчуває там ветеран на війні.
Громадська організація «Вільні воїни» створена ветеранами для ветеранів. Арсен, який є співзасновником, сам пройшов цей нелегкий шлях.
Стрілецький бій, дві кулі зайшло мені в стегна, перебило ногу. Одразу Одразу, майже одразу <laughs> наклав турнікети. Це було важке поранення кульові з переломами ніг. І я довгий час не ставав на ноги. А поступово-поступово, якраз таки завдяки спорту, мені вдалося стати на ноги і поступово повертатися до більш звичного мені життя.
І для цього звичного життя від нас багато не потрібно. Лише не відвертати погляд та не забувати, завдяки кому ми можемо зранку випити чашку кави. Не зайвим буде і просте «дякую».
Ми між собою більше контактуємо, більше можемо чимось поділитися, ніж з іншими людьми. Ми більше друг друга розуміємо. Тут ми відчуваємо себе як серед своїх.
Я вірив, що саме там я потрібен. Саме в Україні я потрібен. І навіщо ж все-таки держава в мене вкладала все, що вона вкладала, патріотизм, ці всі цінності, щоб я сидів за кордоном і якось гриз себе думками про те, що мої рідні, мої друзі тут в Україні всі в небезпеці, а я там в такій умовній безпеці і якось продовжую життя, ніби нічого не сталося. Для мене це було дико, і в нас є своя історія, в нас є своя мова, в нас є своя віра, є свої герої, яких варто цінувати і варто шанувати. І є оце все. І наша мета – не втратити цього, не зробити так, щоб це все просто стерлося і забулося.